Ми вже говорили сьогодні про те, як в Офісі Генерального прокурора розслідують злочини, пов'язані із сексуальним насильством, вчиненим під час війни, про те, як працюють їхні співробітники. Але не тільки прокуратура, звісно, до цього залучена. Часто першими, хто приїздить на місце таких злочинів, є поліцейські. І зараз з нами заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко, з якою ми цю тему і продовжимо. Пані Катерина, дякую, що долучилися.
Дякую вам. Дякую за те, що ми сьогодні обговорюємо фокусно от саме цю тему сексуальне насильство в умовах війни. Дійсно, так як ви сказали, саме поліцейські підрозділи, працівники підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ є першими, є тими, хто після звільнення територій заходять на ці території для проведення всіх стабілізаційних дій, для фіксації розслідування всіх воєнних злочинів, які були скоєні під час окупації на цій території. І очевидно, що одним із таких злочинів, на жаль, є і сексуальне насильство в умовах війни. Такі злочини, вони вже документувалися на тих територіях, які були звільнені з-під окупації, але ми розуміємо, і це дійсно є викликом для всієї правоохоронної системи, тому що це є злочини, які документуються в такому об'ємі вперше. Насправді це так. Але ми розуміємо, що ще велика кількість злочинів таких не задокументовано. І, очевидно, коли території будуть звільнятися з-під окупації, будуть так само заходити туди саме працівники національної поліції і, спілкуючись з громадянами, допомагаючи проводити там стабілізаційні заходи по відновленню правопорядку на цих територіях, будуть документувати так само такі злочини.
Як ви працюєте із працівниками поліції, та, вибачте за таку тавтологію, у тому, аби навчити їх працювати із сексуальним насильством, пов'язаним з конфліктом, саме фіксацією, спілкування з постраждалими, це ж неочевидні штуки.
Ну, працівники поліції, вони завжди проходять навчання, підвищення кваліфікації, але можу вам сказати, що за цей час, поки вже працює поліція по територіях, які були звільнені, вони вже насправді здобули дуже багато досвіду. І, можливо, це дещо навіть цинічно звучить, але, на жаль, от на таких Ситуаціях, на таких документуванню цих всіх випадків десь і ми вчимося. І ми вчимося по фіксації цих злочинів, по наданню допомозі потерпілим, по комунікації з всіма стейкхолдерами, тому що тут дійсно такий дуже міжсекторальний фрагмент, залучені і соціальні служби, і правозахисні організації, і психологи, звісно, очевидно. І також такі потерпілі або потерпілому потрібно надавати комплексну допомогу. І від цього насправді буде дуже багато в чому залежати, як ця потерпіла або потерпілий надасть інформацію слідству, наскільки він або вона відкриється, і ми розуміємо, що від цього буде залежати, так би мовити, успіх притягнення до відповідальності тих, хто вчинив цей злочин. Оскільки якщо у правоохоронних органів буде більше інформації, тобто, ну, це про співпрацю з правоохоронними органами.
Працю я ще вас спитаю, мені просто цікаво, чи готуєте ви окремі екіпажі або окремих співробітників саме на те, аби вони займалися випадками сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Наприклад, по домашньому насильству у поліції ж була служба Поліна, спеціально підготовлені люди.
Була і є зараз вона наразі.
Була і є.
Що стосується документування сексуальних злочинів, то насправді так і відбулося.
А чи є такі поліції?
Коли була звільнена Київська область, коли нам стало відомо, що є такі злочини, відверто вам скажу, ми взяли тих же поліцейських, насправді, які вже працюють, мають досвід роботи з потерпілими від домашнього насильства. Ми їх взяли, додатково там, так би мовити, пробрифували, дали їм алгоритми роботи з потерпілими від сексуальних злочинів і запустили такі спеціалізовані мобільні поліцейські групи саме на деокуповані території по документуванню сексуальних злочинів. І це дало свій результат, насправді, тому що вони були заточені виключно під цю тематику. Я думаю, що ми так само будемо робити і на тих територіях, які в нас будуть звільнятися в майбутньому від окупації.
Зрозуміло, що особистий досвід, якого набувають правоохоронці, він надважливий для того, аби далі працювати з цією темою. Але тільки на ньому, знаєте, тільки на своїх помилках вчитися, це означає, що на комусь помилка була допущена. Який ще досвід ви залучаєте? Де ви ще навчаєте правоохоронців, аби вони могли оцю дуже чутливу, дуже складну роботу проводити на найвищому рівні, коли це можливо?
Де саме навчаємо, я вам не скажу з точки зору безпеки, але навчаємо.
Чи навчаєте?
Навчаємо, і такі навчання відбуваються з залученням наших і міжнародних партнерів. Можу вам сказати, що от зараз на цьому тижні в нас шостий курс спільно з європейськими силами жандармерії. Проходять його поліцейські, наші поліцейські України і гвардійці, і вони якраз там відпрацьовують дуже різні моделі ситуації, як працювати на деокупованих територіях, як проводити там стабілізаційні заходи і як документувати і фіксувати там воєнні злочини. Тому навчання воно відбувається постійно з залученням наших і міжнародних партнерів, і враховуючи вже той досвід, що ми маємо в Україні. Тобто це комплекс таких заходів, бо ми розуміємо, що ми маємо формувати такий резерв наш кадровий для того, щоб коли території будуть звільнені, щоб ми максимально швидко туди зайшли і зафіксували, відпрацювали, зібрали там всю доказову базу. Хоча воєнні злочини, вони не мають сроку давності, і про це теж варто говорити. І якщо, наприклад, люди або потерпіла зараз не готова була звернутися, повідомити, ну там або на етапі деокупації, звільнення територій, про цей злочин потрібно і варто повідомити навіть з певним спливом часу. Тим більше, що зараз на державному рівні робляться такі програми, які сьогодні презентувалися на цій платформі, які ці програми, вони направлені на те, щоб надавати комплексну допомогу потерпілим від сексуального насильства в умовах війни.
Ви вже згадували про співпрацю з іншими структурами, міністерствами, силовими органами саме в питанні роботи з СНПК. Як ви цю роботу координуєте? Аби не було, знаєте, що одну й ту саму потерпілу або потерпілого по 10 разів опитують різні служби, і цей травматичний досвід людина має переживати. Ну і це один такий приклад, так, які можуть бути проблеми, але ж їх точно набагато більше, тому так важлива ця координація.
Так, насправді це дуже, дуже така поширена проблема, але ми тут намагаємося її виправити. Це стосується, до речі, не тільки сексуального насильства в умовах війни, а десь навіть і домашнього насильства, там теж така є проблема. Це також стосується і насильства відносно дітей, коли ми маємо зрозуміти, ну, тобто будь-яких таких от злочинів, де ми можемо завдати повторної віктимізації потерпілий, треба враховувати цей аспект. Тому ми тут синхронізуємося і працюємо разом з правоохоронними органами, з Генеральною прокуратурою, Службою безпеки України, для того, щоб мінімізувати повторні віктимізації. Але, як на мене, є ще один важливий аспект не тільки роботи правоохоронних органів, а можливо десь і роботи наших медіа, журналістів, тому що коли висвітлюється історія стосовно окремої потерпілої, в окремих випадках це теж може піддавати її повторній віктимізації. І я вам можу сказати, що от досвід, який ми маємо сьогодні, нам вже надав можливість випрацювати це спільно не тільки з правоохоронними органами, а десь іще й зробити, ну, такий от звернення до наших там журналістів, медіа, щоб вони теж були, наскільки це можливо, коректними в висвітленні і в тому, як ця інформація подається суспільству.
Да, максимально чутливими і з розумінням, що жива людина в центрі історії, так, і її інтереси мають бути ключовими, а не інтереси аудиторії, які просто цікаво щось дізнатися.
Да, але з іншого боку, дійсно, ми маємо доносити цю інформацію, ми маємо показувати її світу, ми маємо розказати, що взагалі відбувається тут, в Україні, і що це, ну, зараз, не колись, а от прямо в цей момент в цивілізованому світі. Так що про це, очевидно, треба говорити.
Чи бачите ви відгук від постраждалих? От те, що напрацьовуються нові алгоритми роботи, інформування людей, чи починають люди, які пережили це, звертатися більше, говорити більше і, ну, відповідно, добиватися справедливості для себе таким чином?
Очевидно, що так. 270 кримінальних справ наразі розслідуються правоохоронними органами. Більша частина із них – це ті справи, які були задокументовані саме підрозділами Національної поліції. І ми бачимо, що ну, ця кількість, вона росте. Тобто люди повідомляють, звертаються і розповідають, наважуються розповісти про те, що вони пережили. Це є, мабуть, якийсь, формується такий кредит довіри до українського уряду загалом і для правоохоронних органів, зокрема.
Дякую вам, пані Катерино, що приділили час. Це була Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України.